Перше, треба чітко сьогодні е, зрозуміти, що е, альтернатива от тому, що відбувається сьогодні, це не громадянське суспільство. Тому що громадянське суспільство в тому вигляді, в якому воно є на сьогоднішній день, саме потребує альтернативи собі. І треба чітко розуміти, що громадянське суспільство – це громадянське суспільство, а політичні партії – це політичні партії. Прекрасно. Сьогодні багато громадських діячів хочуть е, стати політиками. Ймовірно, це корисна і правильна позиція. Ймовірно, ці громадські діячі могли би зробити якісь якісні, хороші політичні проекти. Але при цьому треба чітко зрозуміти, що з моменту, коли громадський діяч вирішив стати політиком і змагається за те, щоб отримати своє місце в парламенті, він перестає бути представником громадянського суспільства. Тому що громадянське суспільство – це отой от консолідований виборець, отой консолідований громадянин, який наймає на роботу на конкурсі отих от, хто хоче бути політиками. І